Ви слухаєте Українське радіо Полтава, в ефірі програма «Будні», перед мікрофоном Олександр Бобошко. Сьогодні будемо говорити про доступність до користування полтавськими багатоповерхівками, а також територіями біля них для маломобільних груп населення. Чи відповідають вимогам пандуси і ліфти, чи є взагалі можливість ними користуватися. Про це і не тільки будемо говорити з гостем нашої студії. З ним ми зв'язалися по вайберу. Це керівник Полтавського обласного регіонального осередку «Союз осіб з інвалідністю України» Сергій Чумак. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, яку нині оцінку можна дати полтавським багатоповерхівкам щодо зручностей доступу і користування ними маломобільних груп населення?
Ну що ж, я можу сказати, що у мене переважно негативна оцінка, тому що в першу чергу страждають люди на кріслах колісних, бо вони не можуть вийти самостійно із своїх помешкань і стають фактично пожиттєвими в'язнями у своїх квартирах.
А які взагалі мають бути вимоги? Ну що, що спаде людині відразу на думку, це пандус, да?
Ну, розумієте,
Але ж не пандусом єдиним.
ну, звичайно, але, як то кажучи, і без пандуса, це в першу чергу це те, що повинно бути. Тому що відповідно до статті тридцятої Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, житло, займане особами з інвалідністю або сім'ями, у складі яких вони є, під'їзди, сходові площадки будинків, в яких мешкають особи з інвалідністю, мають бути обладнані спеціальними засобами і пристосуваннями відповідно до індивідуальної програми реабілітації, а також телефонним зв'язком. Якщо будинок не обладнаний спеціальними засобами, в тому числі пандусом, така особа або її представник мають право звернутися до органу місцевого самоврядування, у віданні яких знаходиться будинок, із заявою про встановлення пандусу. Крім того, обов'язковою умовою все-таки потрібно, щоб було парковочне місце, наприклад. Якщо є якась парковка, то на кожній парковці мають бути спеціальні місця. десять відсотків від загальної кількості паркомісць, але не менше одного. І позначені знаком табличкою чи розміткою. Тут не тільки одними пандусами питання це може вирішуватися.
Добре, якщо є пандус і людина на візку потрапляє вже до під'їзду, що далі? Ліфт. Ліфт теж має ж мати якісь вимоги. Людина на візку в усі ліфти може потрапити?
Найбільш болюче питання – це те, що наші ліфти по більшості своїм ще сплановані і зроблені в радянські часи, яке той, на той час не передбачалося, що в нас є люди з інвалідністю. От, і тому вони можуть тільки в них заїжджати досить вузькі, активні візки, в які не кожна людина з інвалідністю може вміститися. Ну і само собою відсутність роботи ліфтів навіть для здорового населення є проблемою. А для людей з інвалідністю на кріслах колісних це катастрофа, якщо вони не працюють. Тому що я знаю, що навіть якщо окремі бригади грузового таксі інколи зносять людей з інвалідністю і східців на першому поверсі, то робити таке ще з інших поверхів не тільки важко, але й небезпечно для здоров'я людей. При плануванні такі ліфти вже допускати до експлуатації не можна. Потрібно, щоб робилися, по ідеалу повинно бути два ліфти у багатоповерхівках. Один грузовий, так для того, щоб можна було абсолютно спокійно проїхати навіть кріслом колісним на важільних приводах чи для якихось других потребностей людей. І другий, той, що для перевезення людей, але все одно повинен бути більшими дверними пройомами.
А от ви знаєте в Полтаві будинки, де є два ліфти, один з яких вантажний?
Поки що я не зустрічав такого. Можливо, десь і є. Можливо, це потрібно глянути по новозбудованих.
Наступне моє питання. Звісно, будинки змінюють свою конфігурацію, змінюють і площу прибудинкових, і площу під'їздів. Так, якщо взяти будинки сімдесятих, дев'яностих і сьогодення, є якісь зміни для людей, зокрема на візках?
Ну, звичайно, п'ятдесяті, вісімдесяті істотно не відрізняються по плануванню. Тоді доступних проєктів не передбачав ніхто, але зараз у нас чітко, без виключення, повинні всі відповідати нормам Б двадцять два, сорок, двадцять вісімнадцять, інклюзивність будівель і споруд. Тому, якщо такі будинки будуються, то вже йде з порушенням законодавства. Поки що
Але ж їх, але ж їх приймають в експлуатацію.
я тоді я не можу розуміти, яким способом воно може прийматися, тому що у всіх відношеннях це порушення норм. І Державна інспекція архітектури та містобудування України не має надавати дозволу на експлуатацію таких будинків.
Пане Сергію, на початку нашої розмови ви сказали, що якщо в будинку немає можливостей для експлуатації його належним чином, то люди можуть звернутися до органів місцевого самоврядування, щоб будинок облаштували, ну, в першу чергу, пандусом. Чи багато звернень і як на них влада реагує?
Ви знаєте, багато хто навіть не знає, що це можна зробити. Тому що, ну от, наприклад, чи багато у нас знають, що відповідно частини четвертої статті тридцять чотири Закону України про регулювання містобудівної діяльності, влаштування засобів безперешкодного доступу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до будинків, будівель, споруд будь-якого призначення, їх комплексів та частин, об'єктів інженерно-транспортної інфраструктури можна здійснювати без документів, що дають право на виконання будівельних робіт та за відсутності документа, що засвідчує право власності чи користування земельною ділянкою з дотриманням вимог законодавства, будівельних норм та правил. Порядок влаштування засобів безперешкодного доступу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до будинків, будівель, споруд будь-якого призначення, їх комплексів та частин, об'єктів інженерно-транспортної інфраструктури або їх розумного пристосування затверджено постановою Кабінету міністрів від тридцятого червня дві тисячі двадцять першого року номер шістсот шістдесят вісім. Якщо встановлення пандусу потребуватиме реконструкції фасаду будинку незначної складності, необхідно направити повідомлення про початок виконання будівельних робіт щодо об'єктів, і що це в постанові наведено Кабінету міністрів України від тринадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року номер чотириста шістдесят шість. Деякі питання виконання підготовчих будівельних робіт. Люди просто зараз дуже страждають від того, що в них немає інформації. Тому, саме тому ми у себе заснували такий інформаційний хаб «Сила духу», який випускає і газети, і ютуб-канал, і соціальні сторінки для того, щоб люди з інвалідністю знали про те, що в них є така можливість. Для прикладу, у нас в Полтаві більше п'ятсот людей, які користуються кріслами колісними, то, звичайно ж, не так-то просто побачити їх на вулицях нашого міста, тому що по більшості своїх вони сидять в своїх квартирах, дивляться в вікно і не можуть реалізувати свої проблеми на вільне життя.
А от ви сказали щодо цієї постанови, що там не потрібно дозволів на зведення пандусу, якщо це не впливає на архітектурне обличчя будинку.
Можна, так сказати, ще і відповідно взяти дозвіл жильців для того, що вони не мають нічого проти, але це не обов'язкова умова, тому що так чи інакше це потрібно для людей з інвалідністю.
Якщо ми беремо звичайну, ну, звичайний житловий будинок, вхід з двору, там від тротуару до входу в під'їзд дві сходинки, людина самостійно в бік робить пандус за власні кошти, там скільки він буде, три-п'ять метрів, тобто вона може спитати в жильців, у сусідів, а може й не спитати і просто зробити, якщо він нікому не заважає.
Звичайно, абсолютно, тому що ця робота не потребує ніякого ні узгодження, ні, ні якоїсь додаткової оформлення якоїсь документації, тому що це таке право закріплено у нас.
Якщо в будинках, які обслуговує держава, люди можуть звертатися і чекати, то є будинки, які обслуговує О С Б Б, де всі вирішують загальними зборами. Там ситуація з пандусами краще.
Ні.
Категорично я зараз не можу повністю стверджувати, тому що повністю ще об'єктивної повної інформації я не володію, але поки що у мене особливих таких і прикладів немає, де б О С Б Б будувало таке. Можливо, хтось із слухачів до вас відгукнеться. Цікаво було б знати, чи є воно таке в нас, чи не.
А до вас особисто багато людей звертаються щодо допомоги, зокрема, ну, якщо ми говоримо вже про пандуси?
Звичайно, були неодноразові звернення, і ми працювали по цьому питанню, і в нас є теж позитивні приклади.
А
Їх небагато, але вони є.
А в чому заключаються позитивні приклади? В тому, що влад... ви звернулися до влади і влада відреагувала?
Так, це були такі питання і такі приклади. Влада відреагувала, і були і не тільки допомога там організації всієї роботи, і будівництво, але були також і компенсації від сторони влади. Але це було трошки раніше.
Людина має фінансову можливість звести пандус біля свого під'їзду, на які вимоги вона має звернути увагу?
Я вам хочу сказати, що питання інклюзивності по будівлі це регулюють державні будівельні норми, затверджені наказом Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України від тридцятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року за номером триста двадцять сім. Там прописано всі нормативні вимоги, які є до цих пандусів, відповідно, якого вони повинні бути нахилу, яка повинна бути поверхня, якої довжини повинні бути поручні і так далі.
От ви сказали, ця постанова, вона дві тисячі вісімнадцятого року, тобто вона свіжа і вже в... має враховувати всі ті сучасні вимоги, так?
Так.
Так, але повертаючись до сучасних будинків, ну, що робити, коли там немає всіх необхідних, визначених всіма нормативними актами? Звернулися до влади, влада відреагувала, і що має зробити порушник? Сплатити штраф чи зробити те, що він не зробив, якщо це стосується забудовників?
Потрібно, щоб і справді забудовник виправив свої помилки, відповідно зробив усе згідно державно-будівельних норм. І для цього треба оскаржується це до органу місцевого самоврядування, Ж Б К, О С Б Б. Вони повинні відреагувати на це порушення.
А взагалі, хто має стежити, ну, крім людей, які самі з собою зацікавлені, є от органи, які мають контролювати?
Так, Державна інспекція архітектури та містобудування України і її територіальні органи через Центр надання адміністративних послуг або через Електронний кабінет.
А є позитивні приклади облаштування територій для маломобільних груп населення?
Є позитивні приклади, але вони відбуваються саме там, де є люди з інвалідністю, які знають свої права і можливості. Я прекрасно знаю, наприклад, в нових мікрорайонах там є дуже гарні приклади побудови гарних доступного будинку. Можливо, там є ці два ліфти, про які ми розмовляли, але думаю, що найближчим часом треба буде поїхати і вивчити цей досвід.
А що там от позитивного із того, що ви вже бачили там?
Паркувальні місця, відсутність бордюрів на тому, щоб заїхати із проїжджої частини, переїхати на тротуар. Я вам хочу сказати, що все ж таки зараз наше місто Полтава сильно програє від того, що у нас не прийнято стратегії зі створення безбар'єрного простору у місті Полтава. Уже зараз у нас з чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року прийнята національна стратегія безбар'єрності України, де передбачено аж по шести напрямках створення безбар'єрного середовища. Багато міст обласних центрів в Україні вже є ті, які прийняли в себе таку стратегію, її перетворюють в життя. У нас поки що цього немає. Тож були у нас тільки комітети доступності, які вузько спеціалізовувались по подоланню фізичної безбар'єрності. А тепер начебто йде процес створення центрів по безбар'єрності, але поки що ну, не видно, начебто ті самі люди ставляться на ту ж саму роботу і особливо якихось дуже прогресивних змін немає. Хоча наша Полтава входить в число пілотних міст, кому дозволено це питання вивчити і створити такі ради. То поки що повністю ще і положення не прийнято, ніякої стратегії, а це треба було робити ще вчора.
Сьогодні в ефірі Українського радіо Полтава говорили про доступність полтавських будинків для користування ними маломобільними групами населення. Гість програми – керівник Полтавського регіонального осередку Союзу осіб з інвалідністю України Сергій Чумак. Вів програму Олександр Бобошко.